Дезінфекція рамок є запорукою здорової пасіки у кожного пасічника. Мене питали хлопці, як проводити дезінфекцію рамок. Можна за допомогою паяльної лампи, але ми проводимо зовсім іншим, тому що паяльна лампа, вона і рамочки чорні, а ми проводимо за допомогою каустичної соди, отакої каустична сода, вона гранульована, це рідкий натрій, натрій О H. Це хімія, лужний розчин. Використовується для дезінфекції хозподстройок, там різних побутових, там, в побутових справах. Використовуємо її в бджільництві. Беремо на сто літрів води три кілограми каустичної соди. На отаку бочку ми заливаємо десь сто сімдесят п'ять літрів води, сто сімдесят літрів води і додаємо п'ять кілограмів таку повну упаковку. Що ми далі робимо? Далі робимо, обов'язковою запорукою є дві, наявність двох бочок. Без, у пасічника на пасіці без бочок ніяк. Одна бочка, ми бачимо, вода кипить, а друга бочка холодна вода. Для, розкажу, для чого це. Закидаємо на три хвилини сюди рамочки, беремо їх, ополоскуємо тут і кидаємо відразу у воду, витягуємо, сполоскуємо і витягуємо, складаємо для просушування. Чому так ми робимо? Тому що якщо витягти відразу, вони будуть чистенькі, але вони побіліють. Бачимо, що немає ніякої білизни, вони ополощені, попролоскані, підсохнуть і будуть готові до навощування. Таким методом ми вже декілька ось днів підряд проводимо роботи по знезараженню, чищенню реманенту з матковидної пасіки. Це ось беремо, поміщали отакі сітки овочеві бігуді, прочищали також цоколя, також добре дуже відчищаються вони. І в наші мікрушки верхні планочки від рамок, мікронуклеуси. Тут ми бачимо, що пропилені, пропилені е, полоси, де віск вийшов, де ні, у нас така спеціальна є стамеска. Вставляємо кусочок вощини, заливаємо воском і готуємося до, до наступного сезону. Зараз покажу, як ми це робимо. Обов'язково споліскуйте у холодній воді. І не забувайте, що це є лужний розчин, використовуйте завжди окуляри, тому що при попаданні на рогівку ока буде дуже неприємно, отримаєте опік і прийдеться вам йти до окуліста. Це не є дуже гарно. Використовуйте завжди перчатки на таких роботах, прорезинені. Зараз я вам покажу, як ми це робимо. Ось таким методом ми накидали рамочки, повну бочку, три хвилини, не більше. І беремо, споліскуємо трошечки, сполоснули і воду сюди, щоб змити цей лужний розчин з каустичної соди. Беремо, набираємо десь трішечки, зараз рамочок вільніше стане, і воно буде краще нам братися.
Можна зробити такі спеціальні е, тримачі, десь по десять, дванадцять, п'ятнадцять рамок, але це потрібні квадратні ємності, там, там вже простіше. Але та, то також робота швидше не буде, тому що потрібно у касети закласти ці рамочки, з них з касет їх вийнять, і потрібно дві ємності квадратного, квадратні, щоб ці рамочки, ну, вони влазили, тому що в бочку секції можна то зробити, але не більше десяти рамок, і то. Трьохсотих ще менше. Чому ми дезінфікуємо рамочки сто сорок п'ять? І не тільки рамочки сто сорок п'ять, у нас є і трьохсоті нові зроблені, а сто сорок п'ять ми використовуємо, тому що на більшості рамочок у нас протягнута дріт нержавійка. Бачимо, дріт нержавійка, і ми його не витягуємо, підтягнемо і пару, пару разів їх використовувати.
Ще, да?
Де рамочки звичайним дротом, де такі поламані, ми їх вибраковуємо, тому що рамочка на даний період дерево дороге, електроенергія теж в чотири рази захмарні ціни. І я гадаю, що десь із нового року, та можливо й до нового року, буде ціна на всі столярні вироби, на рамочки, на вулики підніметься удвічі, а можливо і втричі, тому що електроенергія дуже дорога. Пасічники казатимуть, що ніхто його не куплятиме. Ну, то, як то кажуть, ціна на мед пішла трішечки вгору, але ж все рівно і пішло все із ціною на мед, пішло, не, незначно вона пішла вгору, а долар пішов більше, і ціни на все ось поповзуть до гори дуже стрімко і швидко.
Долар більше пішов.
Так що приходиться на чомусь економити. Дивіться, як робимо. Набрали трусечки, сполоснули їх, сполоснули. І скидаємо туди, а там тоді будемо складати стопки для просушування. Хоча ми раніше не використовували рамочок повторно. Але чому їх викидати, якщо вони хороші, з, з дротом нержавійкою. Продезінфікували, щоб не було нічого, ніяких бактерій хвороботворних, щоб вони були чистенькі, гарні. Просушили, ще погода дозволяє нам просушити. Бачимо, що при полосканні, тому що хлопці казали мені, що е, обробляли каустичною содою і рамочки біліли. Ну, бачимо, що вони вже, бачите, вже підсихають, нема ніякої білизни на них. Головне, добре-добре Полоснули і викинули. У воді довго не тримайте. Це зайве. Ще головне скажу, щоб десь вода була градусів дев'яносто-дев'яносто п'ять. Тримайте її так, щоб вона так, як то кажуть,
Не дуже кипіла.
не дуже кипіла і не холодною була. Не потрібно там кип'яток, щоб воно бушувало, тому що, тому що це незручно і ро-, і працювати з цим. І нагадаю, дотримуйтеся техніки безпеки. Це є луж-, лужний розчин, попаде на рогівку ока, чи там на тіло, якщо десь попадає, то з-, змиваю швиденько, тому що це не є дуже гарно. На цьому зак-, закінчую наше коротеньке відео. Ось бачимо, рамочка погана, ми її відкидаємо в бік, розломана. До зустрічі в наступних цікавих роликах.